Шановний прокурор, шановний прокурор, відповідь, дайте відповідь на мої запитання. Я вам вказую, що тут відбувається злочин. Чого ви тікаєте? Шановний прокурор, куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Я вам повідомляю, що тут відбувається злочин. Я прошу вас прийняти міри для запобігання вчиненню цього злочину, як представника державної влади, правоохоронного органу.
Будемо судитися, значить, там показують, ви свої аргументи.
Ні, так правильно, я, я думаю, що треба судити.
Забезпечте, будь ласка, е- припинення вчинення злочину.
Вирішити сюди.
Почекайте, це прокуратура?
Це представник прокуратури.
Що ви тут людей дергаєте?
Це, це працівник прокуратури, який невід- не, невідомо, е, як себе від, веде. Невідомо, як поводить. Не ховайтеся, шановні, не ховайтеся, я вас прошу.
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Ну не зачиняйте двері.
Ну, ну почекайте, пані.
Ну ви ж посадова особа, ви на роботі знаходитесь. Ви ж, ми ж не вдома.
Посадові особи діють виключно в рамках чинного законодавства, на підставі якого закону ви відмовляєтеся мені давати коментарі. Ви знаєте про закон про е, закон про інформацію? Знаєте такий?
А вона не перешкоджає.
Я вас прошу не знімати.
Вона не... Закон про інформацію говорить про те, що якщо людина
Вам ніхто не перешкоджає.
Шановні,
перешкоджає роботі журналіста, вона не перешкоджає роботі журналістів.
Я...
Я вас
Про що ви говорите?
Тут нема перешкоджання роботи.
я вам теж нормально кажу.
Є з- е, в законі про, про, про інформацію, є стаття, яка
Ви мені відмовляєте, відмовляєте, е,
Я вибачаюсь,
передбачає на вільний
ви мене, ви мене
Дмитро, підійдіть сюди, тут
вибір джерел інформації.
заставляєте уїхати,
працівник прокуратури, який хоче
Посадові особи мають.
уїхати, щоб тут, щоб тут продовжувався злочин.
дати, дати коментар.
Посадові особи мають давати.
Підійдіть сюди, підійдіть сюди, дайте.
Як це ви не заставляєте? Ви мені кажете, їдьте звідси, у вас нічого не вийде.
Я вам такого не казала. Не перекручуйте, не перекручуйте слова.
Вибачте, що мені почулось? А що ви казали? А що нам робити?
Ну ви сказали, що ми сьогодні туди не
Скажіть.
Пані, не відвертайтеся.
зайдемо.
Ви розумієте, що згідно чинного законодавства ви повинні
Скажіть, скажіть, що нам робити, як представнику прокуратури?
Ну, а як ви туди зайдете, якщо там стоїть робочий колектив, який категорично проти
давати коментарі про свої дії.
Робочий колектив, який, який не хоче працювати, який блокує запуск
цього? Да, да ви що?
Як?
заводу.
Ну скажіть, ну скажіть, щоб всі знали.
Це робочий колектив е, завжди хоче працювати.
Ну ви ж е, особа.
Ну то ми їм даємо можливість, є наказ на запуск заводу.
Женя, а, як, а якщо, а якщо е, цей завод е, через тиждень, якщо ви сюди зайдете поліцію, ти будеш нести відповідальність?
Ви? Ви? Так, я буду нести відповідальність.